Сьогодні приєднали енергоблок однієї з українських атомних електростанцій до енергомережі України. Про це поговоримо далі з моєю колегою Каріною Бугайченко. Вона на прямому зв'язку з нами, я так розумію, з місця події. Каріно, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що відбулося на українській АЕС і як це допоможе енергетичній безпеці України?
Вітаю. Так, власне, перебуваємо на одній з українських атомних електростанцій. І, як вже попередньо розповіли в прес-службі «Енергоатому», компанія зараз займається таким на завершальному етапі до підготовки до початку опалювального сезону. І сьогодні відбувається підключення до мережі, це вже шостого енергоблоку. І детальніше про те, яким чином, які він має потужності, як це вплине на опалювальний сезон, ми можемо запитати в Петра Котіна, в президента «Енергоатому». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Власне, скажіть, будь ласка, які потужності має цей енергоблок?
Ну, це вже наш шостий енергоблок, який пройшов перевантаження палива і, відповідно, паралельно проводились ремонтні роботи, необхідні для того, щоб забезпечити роботу всіх наших енергоблоків, які зараз знаходяться на нашій підконтрольній Україні території, на трьох наших атомних станціях. Всі 9 будуть працювати взимку. Зараз це шостий, 10 днів ми очікуємо ще один тисячник. Це також 1000 мегаватт. І таким чином зараз ми виходимо на потужність вже 5400 мегаватт по нашим енергоблокам. Через 10 днів буде 6400 і залишиться нам два енергоблоки, які ми закінчимо на наступного місяця. Після цього вийдемо на повну потужність 7000 на рівні 7500 мегаватт, які буде видавати атомна генерація. І протягом всього зимку вона буде саме така потужність з наших енергоблоків. Зараз цей енергоблок знаходиться в процесі остаточних робіт підготовки до його включення, і фактично з минути на минуту це буде зроблено.
Для розуміння кращого, до початку повномасштабного вторгнення, які ми мали потужності?
У нас була ще Запорізька атомна станція, і Запорізька атомна станція 6000 мегаватт, це 6 енергоблоків. І фактично перед самим початком вторгнення вона несла рекордну для себе потужність 6180 мегаватт. Дійсно, оцих 6180 мегаватт, на жаль, у нас зараз немає, тому що рашисти контролюють її, деградація обладнання, деградація всіх аспектів станції, безпеки ядерної, радіаційної, фізичної безпеки станції. І Виведення з ладу обладнання таке, яке там є протягом всіх цього періоду окупації. Я вже не говорю про те, що вони пошкодили всі лінії зв'язку з Запорізькою атомною станцією, з енергосистемою, через що у нас там було 7 блокаутів, фактично повний блокаутів, не говорячи вже про такі частичні блокаути там на майданчику самої станції, запуском станції, запуском дизель-генераторів. Ось ця потужність Запорізької атомної станції, у нас її немає, а якщо була, було б 13 тисяч 400, 13 тисяч 700 мегаватт.
І таке заключне питання. Хотіла запитати про ваші подальші плани. Знаю, що хочете запускати в роботу і малі модульні блоки.
Ну, ще дякую вам <laughs> за таке припущення, але ще дуже рано говорити про запуск їх в роботу. Про будівництво так. Дуже велика програма, і зараз затверджена урядом програма, амбітна програма по розвитку, в тому числі атомної генерації, в рамках загальної стратегії розвитку енергетики України. І там ми вкладаємо 20 модульних реакторів потужністю 160 мегаватт. І зараз ми активно працюємо з деякими нашими партнерами на те, щоб отримати технологію і по ній рухатися.
Скільки це може зайняти років до реалізації?
Ну, реально, це 5-6 років, це оптимістичний термін для малих модульних реакторів, тому що технологія зараз, дуже багато компаній цим займаються, але всі вони тільки на початковій стадії документації і розробки дизайну всяких, ну, за винятком одної фактично компанії, всі інші поки що на початку пути, шляху.
Дякую. Дякую вам, Петро Котін, президент Енергоатому. Власне, сьогодні перебуваємо на одній з українських атомних електростанцій, де і запускали в відремонтований вже шостий енергоблок.
Дякую, Каріно. Для того, щоб в енергосистемі України було більше потужностей. Спасибі. Каріна Бугайченко, моя колега. З нею ми завершуємо цю тему.